Жінка, ти знову лежиш на дивані. Чоловік, зате ти завжди знаєш, де мене знайти. Чоловік повернувся додому злий і втомлений і каже дружині: це все ти винна. Посилаєш мене на батьківські збори і не говориш, в якій школі вчиться наш син. Чоловік каже дружині: кохана, я піду сьогодні ввечері з друзями вип'ю пива, пограю в більярд. Іди, іди, хто тебе за роги тримає? Чоловік ходить по квартирі в трусах, дружина: любий, одягнися, скоро гості прийдуть. Нічого, нехай бачать, як ти мене годуєш, який я худий. Ну ти б тоді й труси зняв. Навіщо? Щоб бачили, за що тебе годувати. Приходить мужик в бібліотеку і питає: де тут у вас книга «Чоловік володар жінок»? Бібліотекар: фантастика на третьому поверсі. Любий, я так втомилася, ми йдемо вже дві години. Потерпи, мила, незабаром привал. Не можу, мені рюкзак плечі натер, кеди тиснуть, сонце пече. Ну що ж я можу зробити, кохана? Може, ти вилізеш з рюкзака? П'яний чоловік повертається пізно додому, відкриваються двері, перед ним стоїть жінка, в руках сковорідка. Чоловік: все добре, лягай спати, я не голодний. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!